Привіт! Вітаю в Elvin Shop. Зараз ми оглянемо розкладне дитяче крісло-ліжко Смайл. Розміри спального місця в розкладеному стані 170 на 80 см. Виготовлене крісло-ліжко з матеріалу високоякісного ЛДСП. Всередині в спальному місці пінополіуретан, а покрите тканиною рогожка. Щоб розкласти крісло, потрібно потягнути передню частину на себе і опустити спинку. Якщо вам потрібно збільшити спальне місце, то є можливість дозамовити спеціальну вставку на 30 см, і тоді ваше спальне місце буде 200 на 80. Монтаж бортиків можна здійснювати на ліву та на праву сторону. Це ви вже можете вирішити самостійно вдома. Кольори бортиків також можуть бути різноманітними і детальніше ознайомитися з ними ви зможете на нашому сайті, але колір спального місця залишається незмінним. Під спальним місцем знаходиться ніша для речей. До замовлення розкладного крісла ви отримуєте в подарунок ось таку декоративну подушку. Виготовлення даної моделі 10 робочих днів, але за можливості ви можете отримати своє крісло навіть раніше. Дякую за увагу і до зустрічі в нових оглядах Elvin Shop.